Перед тим, як почати малювати нейрографіку за повноцінним алгоритмом, я пропоную спочатку познайомитися з головними правилами малювання нейрографіки та принципами. Для малювання нейрографіки нам потрібні два маркери, один більш тонкий, інший більш товстий. Це для того, щоб у нас були лінії різної товщини. Кольорові олівчики або маркери, як вам більш зручніше. Листочок А чотири формат або А три, все залежить від вашого настрою, навичок, теми, яку ви будете малювати. І так, перше, що нам потрібно знати, що таке нейрографічна лінія та як її правильно малювати. Нейрографічна лінія, вона є неповторною. Ми її малюємо дуже такою хвилястою та не повторюючи її. Тобто на кожному участку, на кожному відрізку вона різна. Намагаємось її вести туди, куди не проситься наша рука. Тобто, ось я малюю, мені хочеться піти вниз, так, а я беру йду вгору, або навпаки, і відслідковуйте за собою, куди вам важко її вести. І вона завжди повинна бути неповторною. Тобто, ось ця лінія є повторною. Ось такі лінії, вони повторюються. Наша задача малювати нейрографічну лінію, щоб вона була неповторною, хвилястою. Таким чином ми змушуємо наш мозок працювати інакше. Не зациклюватися. Ось це зациклення. Так ми мислимо, коли думаємо про одне й те саме. Однаково. А наша задача – це все змінити. Подивитися на ситуацію з іншої сторони, намалювати нові нейронні зв'язки. Наступне правило – це скругляння ось цих перетинів. Коли дві лінії перетнулися, їх треба обов'язково скруглити. Ось ці гострі перетини, ось ці гострі кути, їх треба згладити. Наш мозок потім починає по-іншому це все сприймати. Не буде гострих моментів, не буде конфлікту. Тому ось ці всі перетини потрібно скругляти.
Покажу трошки ближче, як правильно скругляти. У нас є дві нейрографічні лінії і є ось такий перетин. Ми беремо і ось так ось скругляємо ось ці перетини. Ми продовжуємо лінію. Ось цей перетин треба зафарбувати, щоб його не було видно, щоб зняти ось цю гостроту. Коли дві лінії ось такі, теж потрібно ось тут скругляти. І все. Треба трошечки потренуватися, і це буде легко. Не робіть помилок, є такий момент, коли малюють зірочки. Це коли ось так намалювали і зафарбували. І у нас утворилася така гостра зірочка, тут можна її так назвати. Ні, так не повинно бути. Продовжуйте лінію. Все повинно бути більш гладко. Ніколи не залишайте роботу, не скругливши всі перетини. Це також одне із головних правил в нейрографіці, що не можна роби, не можна роботу залишати, не скругливши. Ось як тут, так? У мене багато елементів не скруглених, тому це все треба доскругляти. Можна залишити не розфарбовану роботу, там, без фігури фіксації, про це я буду розповідати ще, без лінії поля, але скруглити потрібно обов'язково і лише тоді залишати роботу. Залишати я маю на увазі, що наступного дня там домалювати. Можна залишити там на якийсь час, якусь годинку, дві, але не більше. Особливо для новачків все повинно бути скруглено.
Якщо ви потренуєтеся перед тим, як сідати малювати за повноцінним алгоритмом, перед майстер-класом або перед курсом, то вам буде набагато легше потім малювати. Ви потім не будете зосереджуватися на тому, що чи правильно ви скругляєте, чи неправильно, та ви вже будете зосереджені на своїх думках з приводу вашої теми. Це важливо. Тому я рекомендую перед тим, як малювати повноцінний малюнок, сісти і трошечки потренуватися, спробувати намалювати ті нейролінії, як ви будете себе відчувати, як буде реагувати ваше тіло. Тіло в будь-якому випадку буде реагувати, бо для нього це щось буде новеньке. Так. Після того, як ви скруглили всі перетини, наступним етапом буде розфарбування будь-яким кольором. І головна мета кольору – це об'єднати, згрупувати елементи. Тобто наша задача кольором розфарбувати два і більше елементи. Елементи – це ось ці частинки. Їх повинно бути одного кольору два і більше. А там як рука вас поведе. Кольором ми зафарбовуємо, де нам хочеться. Колір вибирається також, який перший попав вам в очі, який привернув увагу. Про це я також ще буду розповідати на майстер-класах. Але зараз головна задача – це зрозуміти головні правила, що елементів, розфарбованих одним кольором, повинно бути два і більше. Тобто в мене їх тут ось, ось раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І сюди пішов колір.
Коли колір вас відпустить, ви це відчуєте, змінюєте, берете інший, наступний і таки, по такому ж самому принципу зафарбовуємо далі, поки нам не буде достатньо. Два і більше елементи. Навіть якщо ви не повністю зафарбували елемент, так, як я ось, ось ці. Цей не повністю у мене зафарбований, це їх теж два і більше. Верніше, два. І тут я так хочу зробити також. Зафарбовувати можна або повністю елементи, або частково. Знову ж таки, як ви будете це відчувати, як рука вас поведе, це все ви зрозумієте, малюючи вже конкретно вашу тему. Так, далі що треба знати, це про лінію поля. Лінія поля у нас, вона також нейрографічна, але вона йде більш товста. Вона також йде не туди, де ми її очікуємо побачити. Ми її проводимо або нову, або підхоплюючи вже існуючі лінії. Якщо маркер не дуже товстий, то проводимо декілька разів, зафарбовуємо, робимо лінію більш товстою. Вона повинна бути головною. Вона і є головна, тому вона повинна виділятися. І її також обов'язково треба скругляти. Там, де у нас утворилися нові перетини, ми обов'язково скругляємо. Жодних перетинів не повинно бути, все повинно бути скруглено.
Так. Далі ще хотіла розповісти про фігури в нейрографіці. В нейрографіці використовують три фігури. Це коло, квадрат та трикутник. Завдяки їм ми можемо собі намалювати бажане. Намалювати бажане коло. Просто від руки ви малюєте коло. Ніяких циркулів, нічого. Відпускаєте руку і малюєте коло такого розміру, яке вам дозволяє рука. Просто відпускаєте і малюєте. Воно може, може бути не ідеально кругле, ні. Це навіть може бути овал. Як рука поведе, це зараз не принципово. Зараз я показую тільки те, що є фігури в нейрографіці, і їх також обов'язково потрібно вмальовувати в малюнок. Тобто, намалювавши фігуру ту чи іншу, ми обов'язково скругляємо ось ці нові перетини. Проходимося по колу, по зовнішньому та внутрішньому краю та скругляємо коло, квадрат. Якийсь квадратик такий хочеться, ой, невеличкий. Квадрат. Так, от це може бути як і прямокутник, квадрат, це не принципово. У кожної фігури буде свій якийсь, своє якесь значення. Це ми вже будемо розбирати на самих майстер-класах. Зараз ми просто вчимося з цим принципом і знову ж таки скругляємо всі перетини. Ось ці кути можна залишити гострими, але якщо ви новачок, то краще їх скруглити, щоб не було ось цієї прям гостроти. Зовнішні кути хай будуть, а внутрішні скруглити. І трикутник. Трикутник так, також може бути будь-якого розміру, будь-якого, будь-яких пропорцій. Ви відпускаєте просто свою руку і Намалюєте той трикутник, який підскаже вам ваше підсвідоме. І також обов'язково вписуємо, скругляємо з лініями. Внутрішні кути я скруглюю, зовнішні залишаю. Так, це фігури. Хай будуть звичайні. І в нас є також ще фігура фіксації. Фігура фіксації малюється в самому кінці, це коли ми вже прийшли до якогось висновку. Знову ж таки, це все буде також на майстер-класах. Фігура фіксації відрізняється від звичайних фігур своїм, своєю товщиною, так як і лінія поля основна між ось цими звичайними лініями нейрографічними, так і фігура фіксації повинна виділятися серед інших фігур. Тобто вона повинна бути намальована більш товстою лінією. Фігура фіксації може бути будь-яка фігура, вже із намальованих або якась нова. І в основному це щось більш кругле, тому що ми приходимо до якогось висновку, до якогось рішення, до якоїсь гармонії. А круг саме про це. Він без гостроти. І також наводимо, робимо її, цю фігуру більш товстою. Так, вона виділяється серед інших фігур. І обов'язково, знову ж таки, ми скругляємо всі нові перетини. Всередині та зовні. Все добре скругляємо.
Ми таким чином вписуємо фігури, щоб весь наш малюнок був таким цілісним. Це основні правила, які допоможуть вам з тим, щоб легше почати малювати нейрографіку за повноцінним алгоритмом, щоб було більш зрозуміло, щоб було більш правильно і легше. Так, є. Тепер хочу ще показати вам таку вправу, яку ви можете також зробити перед тим, як малювати нейрографічну лінію. Дуже корисна вправа. Я коли починала, то починала з неї, і дуже вона мені сподобалася. Поставте маркер на листочок, просто поставте, вдихніть, видихніть, спитайте себе, куди мені хочеться повести лінію. І поведіть її в інший бік. Знову ж таки, я розумію, я хочу вправо, а я беру і йду вліво, вверх, вниз. Зупиніться на якомусь етапі, подумайте знову, куди вам хочеться повести лінію. Я розумію, що вверх я йду вниз. Спостерігайте, як ваше тіло буде на це реагувати. Знову ж таки, зупиніться і подумайте, куди я хочу йти. І підіть в іншу сторону. Ой, мурашки аж побігли. Поставили маркер, подумали, куди я хочу повести лінію. І ведіть в іншу сторону. Хоч трошечки, але в іншу сторону. Або зовсім в протилежну. І так потихеньку запитуйте себе, куди, і ведіть в іншу сторону. Ця вправа допоможе вам відчути своє тіло, як воно буде реагувати. Ви просто зрозумієте, як це відбувається. Тіло буде чинити опір.
І заодно ви потренуєтеся, як вести ці нейрографічні лінії для того, щоб можна було правильно малювати нейрографіку, для того, щоб нейрографіка, малюнки ваші, ваша робота приносила вам результати. Тому що якщо ви будете <laughs> малювати нейрографіку все отакими лініями, зацикленими, це про те, що я розповідала, то це не спрацює. Треба малювати ось таким чином. Спочатку, можливо, буде трошки важко вести лінію, але з часом ви зрозумієте, як це працює, і буде легше. Все, я бажаю вам успіхів та натхнення.